Лижній мікс сорту крем плюс екстра, вага такого лоту десять кілограмів, ціна три тисячі п'ятсот гривень за цілий кульочок. Модельки чоловічі та жіночі і розміри йдуть всі різноманітні. Це крани, розмір на сто сімдесят — сто сімдесят шість сантиметрів зросту. Вона дуже теплесенька. Такий блакитний гарний колір. Наступне це штани, розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Ось такі. Далі курточка. Теж іде великого розміру, ікс ель. Ось така чоловіча модель. Далі ще одні штани. Це буде розмір, не бачу, але теж, в принципі, йде більший розмір. Плюс тут є якісь такі або кишеньки, або щоб провітрювалося. Такий замочок і повністю він іде донизу. Так, наступне. Ось такі штанішки, розмір М. Так, наступні. Всередині на флісі тридцять восьмий розмір, ідуть прямі. Далі ось такі. Підкладочка. Розмір на сто шістдесят чотири сантиметри зросту. Ідуть з такими підтяжками. Теж дуже такий гарний колір. Далі така курточка чоловіча. Розмір я не бачу, але думаю, що це буде ікс ель. Так, наступне штани Ч М П. Розмір чотирнадцятий пише. Теж є знизу підкладочка. Ось така моделька. Така курточка. Так, це теж, до речі, крани, розмір S. Ось така модель. Далі яскраві червоні штани чоловічі великого розміру. Розмір, в принципі, не пише, але вони великі. Ось такі підтяжки. Ось така моделька. Далі є ще ось такі штанішки, теж великий розмір. Крівіт. сорок шостий розмір. Знизу присутні замочки. І останній це Чеквульський. До речі, жіноча моделька. Більший розмір. Тут, до речі, теж є замочок. Це, мабуть, щоб провітрювати. Ось такі. В принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок, десять кілограмчиків по ціні три тисячі п'ятсот гривень.